Казки – це не вигадки, це знання про світ, заховані у форму, яку здатна запам'ятати дитяча свідомість. У 5-7 років пам'ять мов чистий пергамент, що потрапляє туди, лишається назавжди. Саме тому найглибші істини про життя і смерть, про перехід, випробування, дорослішання передавалися через казку. Не тому, що казки для дітей, а тому, що діти для майбутнього. А давайте пригадаємо: хатинка на курячих ножках і Баба Яга. Сьогодні це карикатура, страшненька бабця в темному лісі, що ховається в перекошеній халупі. Все подано гротескно, як у хорорі для малюків. Але першопочатково це не страшилка, це обряд. Хатинка не абищо, а межа, поріг між світами. Вона стоїть не на курячих ніжках, а на стовпах, які колись були могильними знаками. Вона повертається обличчям, коли ти готовий. Баба Яга не зла відьма, вона сторож брами, провідниця. Та, хто перевіряє, чи здатен ти перейти. Вона не зла і не добра, не кара, а випробування, не перешкода, а дзеркало. Вона не карає, а очищує, не лякає, а випробовує. Вона ставить питання, але без відповідей, бо відповідь не слово, а стан. Її піч не для знищення, вона для трансформації. Смерть не кінець, а точка переходу. Старе я помирає, нове народжується. Баба Яга не негативний персонаж. Її не можна звести до еклектики добра чи зла. Вона як сама природа, могутня, некерована, непередбачувана. Вона не служить жодній системі, і саме тому її образ спотворили. Бо система боїться тих, хто не вкладається у рамки. Тож замість обряду дитина отримала лякалку, замість глибини – мультяшний страх, а замість поваги до таємниці – недовіру до міфу. Але справжня казка не зникає, її можна зневажати, можна переписувати, але вона тримається. Бо Баба Яга не чудовисько, вона ворота і провідник, сторож порогу, голос колективного підсвідомого, що тисячоліттями промовляє з темряви. У світі, де все має початок і кінець, вона посередині між відомим і невідомим, між світом живих і світом предків, між дитинством і дорослістю. Якщо ти зумієш пройти крізь лякання без страху і гордині, вона пропустить, і тоді не двері хатинки, двері буття прочиняться перед тобою. У світ, де страх – це не кінець, а ключ. Не туди, де все зрозуміло, а у світ, де все справжнє, у простір, де народжується справжнє я, у глибину, де починається дорослість, сила і пам'ять. Це не вона страшна, це ми забули, як проходити ініціацію. Це не вона спотворена, це ми втратили розуміння мови символів. Але казка вперта, її можна зневажати, перекручувати, але вона зберігає код, бо не казка завершується, бо починаємося ми.